Всім добрий день! Сьогодні з чоловіком будемо висаджувати в цю грядку полуницю ремонтантну. Треба звільнити звідси петрушку, зрізати. Тут є салат ще, але він вже в стрілку пішов. Кропчик теж треба вирвати, посушити. Підготуємо грядку і будемо висаджувати полуничку. Така гарна петрушка цього року. Минулого садила два рази, нічого не було, не вийшло. А цього року просто супер. Така ліс цілий. Ну що, поїхали. Підготували грядочку. Зараз будемо сажати. Отут будемо мішати землю і будемо сажати. Так, беремо полуницю, отакий кущик, саджанець, обрізаємо зайве листя. Можна залишити один листочок або два. Обрізаємо оцю мочалку, отак, вкорочуємо коріння і садимо. Так, тепер в ямку засипаємо землі, суміш землі, покупної землі, нашої садової землі і перегною перепрівшого. Так, розправляємо отак от корінці, щоб вони не були отак от всі разом, а розправляємо їх і садимо так, щоб оця верхівочка була зверху. Отак, бачите, розправили корінці, щоб вони не були жмутом. І тепер засипаємо луночку землею. Притоптуємо. Бачите, ще не засипало доверху. Ось. Спочатку поливаємо, а потім ось покажу на цьому, потім беремо і це вже полита, і засипаємо пухкою землею.
Отак, бачите, ось верхівочка. Вона не засипана. Ця земля, ми її приберемо зайва. Отак виглядає кущик. Зараз я це покажу. Так, засипаємо. Листя багато не треба залишати, воно не потрібне, щоб не забирало силу. Ось вона, верхівочка, не засипана. Ось вона. Ну, так далі садимо. Завершую відео вже наступного дня. Поки ми садили полуничку, вже стемніло. Ось вийшло в нас 3 рядочки полуниці. Відстань між полуницею 30 см одна від одної. Накрили зверху отакою сіткою металевою, щоб шада не затрамбувала до весни цю полуницю. Так вона не бігає, бачить, що є перепона і не бігає по грядках, не укатує землю. Ну от вийшло, тепер чекаємо. Полуниця називається Маестро. Якраз буде добре полуничка на фоні троянд. Тут дитсадочок трояндовий. Ще трохи досадити його до доріжки, і буде квітничок завершений. Отак, і буде полуничка поряд з трояндами. Аромат буде шалений, мабуть. Всім дякую за перегляди. Чекаємо на весну, на гарний врожай, на перемогу. Чуєте? Сирена лунає. Дякуємо ЗСУ. Слава Україні!